На Житомирщині завершилися навчально-методичні збори з командирами бригад ВДВ та їх заступниками. Командувач високомобільних десантних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Михайло Забродський зазначив, що це є важливим елементом бойової підготовки та розвитку десантних підрозділів.
Мета зборів керівного складу високомобільних десантних військ – це відпрацювання єдиних поглядів на питання застосування, планування, проведення заходів бойової підготовки і перспектив розвитку високомобільних десантних військ. Це вкрай важливо, тому що зібрання такого роду – це завжди добра нагода поспілкуватися між собою, опрацювати, обговорити проблеми, які зараз існують і в підготовці, і в подальшому розвитку. І дуже позитивним моментом є те, що під час проведення цього заходу залучається керівний склад Генерального штабу, відповідно центрального апарату, для оперативного вирішення конкретних питань, які виникають у командира військових частин ВДВ зараз саме тут під час проведення зборів.
Перша частина зборів була теоретичною. Учасники обговорили проблемні питання, які нині турбують кожного з них. Заслухали курс лекційних виступів представників Генерального штабу щодо розвитку Збройних сил і підрозділів ВДВ. Зокрема, згодом представники командування високомобільних десантних бригад на полігоні навчального центру познайомилися з інженерним спорядженням, яке має найближчим часом надійти в підрозділи. Зокрема, обладнання для ефективного розмінування території, облаштування фортифікаційних споруд та подолання водних перешкод.
Ну, на даному учбовому місці ми показували укомплектованість груп інженерних забезпечень, які ми маємо в десантно-штурмовій бригаді, укомплектованість інженерною технікою і порядок її експлуатації, порядок дії цієї техніки на полі бою. А також перспективні зразки, які в майбутньому будуть на озброєнні у нас в десантно-штурмових бригадах ВДВ.
На думку учасників зборів, такі зібрання необхідні, адже спільно можна досягти розвитку десантних підрозділів.
Такі збори, які проводяться сьогодні, вони мають дуже значну роль для отримання новітніх яких змін, які плануються в майбутньому щодо розвитку Збройних сил.
Після обговорення та запропонованих новацій представники підрозділів поїдуть у власні військові частини, аби впроваджувати їх в життя.
На різдвяний всеукраїнський флешмоб «Україна та світ» у Житомирі зібралося кілька сотень віруючих.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують.
Христос родився, Бог воплотився,
Христос родився,
Це молодь, яка є віруюча, яка любить Бога, яка відвідує церкви міста Житомира, протестантські церкви, і об'єдналися для того, щоб разом прославити Бога і показати, що неважливо, яку дату ти святкуєш, чи 25-го, так само ця молодь буде співати і 7 числа, 7 січня на цій ж самій площі, показати, що важливо шукати те, що нас об'єднує. А Христос – це той, хто нас об'єднує.
Усі учасники заходу мали гарний настрій, який передавали перехожим та відвідувачам різдвяного ярмарку.
Ми переповнені дуже добрими емоціями і ми відчуваємо Ну, ми відчуваємо радість.
Новий рік, можна так сказати. Вбирали енергію цього свята великого, народження Ісуса.
Дуже гарне звучання, тобто дуже, ну, особливо коли всі разом співають, ну, тобто дуже, ну, різдвяний настрій з'являється одразу.
У нас означає, що зібралася родина за столом, ми знаємо про Бога, що Він народився, спас, помер за нас на хресті.
Це дуже важливо для нас.
Народження Ісуса Христа об'єднує всіх разом. Ми тільки через цю подію тут разом зібралися.
Хочу просто в цей день більше людям розповісти про радість, подарувати добро один одному, подарувати радісні емоції. Якщо ми можемо об'єднатися і заспівати різдвяні колядки, чому б ні?
О третій годині розпочалася пряма трансляція зі столиці, де заспівати різдвяних колядок зібралося понад 2000 хористів. На думку організаторів флешмобу, віра не має різнити, а об'єднувати людей.
У нас в нашій церкві ми молилися за Алеппо і за Сирію. І ми не тільки молимося, я вважаю, там, де Бог, там має бути любов. Там, де агресія, там, де злоба, там, де ненависть, там Бога немає, під якими гаслами, там би якими релігійними книжками люди би не прикривалися.
Виставу «Аліса в країні чудес» у Житомирі поставили вперше. Її постановка символізує початок дитячого новорічного сезону. Про новизну вистави говорять працівники театру.
Вперше в історії нашого театру примінявся мапінг, тобто анімовані задніки. Взагалі в театральному мистецтві це приміняється в світі, але в історії нашого театру це було вперше. А глядачам сподобалося, звичайно, тому що була реакція дітей.
Втім, до класичного сюжету про пригоди маленької дівчинки у країні чудес житомирські режисери додали новацій. Аліса зі сцени спілкувалася з дітьми, а сова безпосередньо бавилась в залі.
Нам дуже сподобалась вистава. Ми вдячні за те, що вони нам зробили таку виставу.
Вона була гарна, красива, добре виконували.
А що вона вчить?
А вона вчить, що треба читати книжки.
А чи потрібні дітям такі вистави, відповідь давали дорослі.
Тому що в нас є тут і реальність, і теж, ну, дітям треба якісь розваги сьогоднішнього дня.
Ви знаєте, багато дітей повинні сприймати світ реальним, таким він є, і жити сонячним днем. І, мабуть, вистава наштовхувала їх на це і нагадувала їм, що треба жити не мріями, а сьогоденням.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У святковій залі гамірно та людно. Дітлахи у новорічних костюмах з нетерпінням чекають на дива. Це діти учасників антитерористичної операції. Частина дітей завітали на свято з батьками, в інших тато перебуває на сході України, стримуючи ворога, а дехто із дітей свого тата лише згадуватиме. Волонтери не забувають про сім'ї учасників АТО, а тим паче про дітей, батьки яких під ворожими кулями захищають кордони нашої держави.
Папа в данный момент находится на Востоке, поэтому этот праздник вот именно был сделан, чтобы как-то компенсировать вот отсутствие хотя бы в данный момент папы.
Ми сьогодні робимо свято для дітей, учасників бойових дій. Ми намагалися обирати в тих, в кого багатодітні родини, ті, які були поранені хлопці. Вони приймали участь у бойових дій з 2014 року і по сей день вони їздять в зону бойових дій, захищаючи не тільки свої родини, а й родини українців. Ми хотіли би, звичайно, привітати всіх дітей військовослужбовців, які дислокуються в Житомирі, в Житомирській області, але ми перший раз робимо це таке свято, і ми вважаємо, що наступними роками в нас буде все більше і більше спонсорів.
Дітлахи були в захваті від святкової програми. Окрім казкових персонажів, дітлахів розважали танцювальні колективи, ведучі проводили ігри та змагання, за що активні учасники отримували призи. Казкову атмосферу створили учасники творчих колективів та працівники Житомирського будинку офіцерів спільно з волонтерами та спонсорами, які підготували подарунки.
Ми організувалися разом з дівчатами зробити свято для батьків тих, які воювали, подякувати їм за те. І діти, тому що діти вони всі одинакові. Ну, чужих дітей не буває. Ми об'єдналися, придумали. І ви знаєте, за 2 неділі ми організували таке свято.
На завершення свята подарунки від Діда Мороза. Кожна дитина отримала те, що замовляла напередодні. Волонтери застосували індивідуальний підхід до кожного. Щастю дітлахів не було меж, коли вони побачили, що їхні бажання виконано.
Сделали так все хорошенько, официально.
Ну, было весело для маленьких. И это как-то мило было, когда маленькие дети получают подарки, видно их улыбки.
Я замовляв вертольотика з камерою, який на пульті управління і стріляє ігрушечними стрілами. Я такий щасливий, що мені навіть сподобалось це свято. Спасибо, що він мені подарував. Я йому писала портфель, помаду, ляльку. Він мені принес, і я радісна така.
Організатори заходу та волонтери закликають усіх не бути байдужими, а долучатися до громадської благодійної роботи і робити добро один одному. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Голова Житомирської обласної спілки художників Василь Кондратюк на власний ювілей отримав найвищу нагороду області «Честь і слава Житомирщини». Свої 65 заслужений художник України відзначив відкриттям 9-ї персональної виставки. Більш зрілий погляд на життя, любов до людей та України – така тематика останніх робіт майстра. Автор герба Житомира та проєкту нагороди «Честь і слава Житомирщини» на питання «Що таке щастя?» дає філософську відповідь.
В чому полягає щастя? Щастя – це бажання жити, бажання любити, бажання творити. Бажання, ну, що можна любити дітей, але кохати можна жінку. Бажання кохати. Але головне – це пам'ятати, якого ми роду і на якій землі ми народилися.
Рідні, друзі та прихильники таланту Василя Кондратюка вітали із ювілеєм. Вони із захопленням говорили, що цифра 65 нібито не для нього. Багато творчих планів, третя каденція голови спілки художників та двоє малолітніх синів, які весь час потребують його уваги, свідчать лише про одне – Василь Кондратюк відбувся у кращих проявах людського життя.
Якби я був поетом, я, можливо, б сказав би так, віршик невеличкий відносно його працьовитості, працездатності, плодовитості в творчій роботі, тій енергії, тій височенній швидкості в роботі, якій я особисто заздрю і хотів би мати у себе таку ж якість.
Мені дуже подобається ця виставка, вона підкреслює той момент, що Василь Іванович набуває такого статусу зрілого художника. В нього з'явилося дуже багато якихось філософських узагальнень, дуже багато в палітрі такої Яскравості. Він десь по-новому переосмислює ті всі елементи, які з'являються в його художній творчості.
Приклад, як дозволити собі бути щасливим та незалежно ні від віку, ні від життєвої ситуації творити. Таку життєву мудрість через власні картини доносить до глядача заслужений художник України Василь Кондратюк персональною виставкою, що триває.
За що цінуємо людей? За те, що вони дають приклад, як дозволити собі бути щасливим. І саме людина в 65 років дозволяє собі отримувати щастя від сім'ї, від живопису, від життя, не дивлячись ні на що, ні які політичні негаразди, ні якісь буденні, побутові, да, проблеми. Людина відчуває це щастя. І хочеться з нього брати приклад і дивитися, наскільки вік не має ніякого значення для мистецтва і для художника.
Тетяна Іскоростенська, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
118 спортсменів не лише з різних куточків нашої області, а й інших регіонів держави зібрались на відкритті Кубка міста Житомира зі змішаних видів єдиноборств ММА.
Діти та молодь показують доволі таки непогані результати. Рукопашники – це аксакали цих бойових єдиноборств. Можемо сказати, що ці змішані єдиноборства починалися з рукопашного бою. Костяк стоїть, тому що тут виходці всі тренера майже або бойове самбо, або рукопашний бій, а потім вже підтягується там кікбоксинг, там і боєць у нас участвує, навіть теквондо, клуб «Боєць» участвує в Житомирі, дуже таки активну участь приймає в змішаних єдиноборствах.
Спортсмени на рингу демонстрували свою майстерність у різних вікових та вагових категоріях. Найбільше перемог здобули представники дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо», де культивується рукопашний бій, який є найбільш універсальним.
Я займаюся рукопашним бієм ВСК «Динамо», характерник. Займаюся вже 2 роки і вже багато разів був чемпіоном.
І сьогодні ти теж переміг?
Да.
Завдяки чому?
Ну, завдяки хитрості і силі.
В інших категоріях також найбільше перемог за житомирськими спортсменами, які займаються змішаними видами єдиноборств.
Подготовка соответствует, я могу сказать только за своих ребят, что да, много новых бойцов, но обкатывать нам нужно, а того мы проводим данный чемпионат, и я абсолютно всех своих, всю свою группу в численности 30 человек, они все здесь, и новенькие, и старенькие, абсолютно все.
За результатами змагань сформують збірну області для участі в чемпіонаті та Кубку України зі змішаних видів єдиноборств. Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
За інформацією українських синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер змінних напрямків поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 27 та 28 грудня вдень та вночі від 0 до 2 градусів тепла. 29 та 30 грудня пониження температури. Вночі від 4 до 6 градусів морозу, вдень від 1 до 3 градусів нижче нуля. Атмосферний тиск 745 мм і поступово падатиме. Вологість повітря 90%.